Моє вітання. Знакові новини на соціальній країні. В студії Лана Маяковська. І далі говоримо про таке. Емоції через край у Верховній Раді слухали міністрів. Колони техніки терористам надходить підтримка з Росії. Нелегальні ліки. Міліція викрила чиновників, які провезли несанкціоновані ліки на суму мільярд доларів. Кільце АТО звужується в бої. В прикордонних районах Донецької та Луганської областей тривають, а терористи відступають та будують нові укріплення. Про це повідомляють в ер ен бе о. Також є інформація, що Російська Федерація продовжує нарощувати військову присутність поблизу українського кордону. Поблизу низки населених пунктів було зафіксовано велику кількість особистого складу і бронетехніки Російської Федерації. У рамках операції «Кордон» проводяться заходи щодо, щодо затримання екстремістів, вилучення зброї та боєприпасів. Переміщаються сходом України колони броньованої техніки. У Донецькій області рухається колона російських вантажівок у складі семи камазів у напрямку Слов'янська. Про це заявляють в ер ен бе о. У той час місцеві ЗМІ наполягають, що на чолі колони були танки. Зокрема, колони броньованої техніки пройшла через село Хрящувате з боку кордону з Росією в напрямку до Луганську. У її складі вісім танків, бе те ери, вантажівки, камази та Урали. На одній з них була зенітна установка. Колона рухалась під прапорами Росії та Криму. Крім того, вночі в Луганську війшла колона бронетехніки бойовиків. Там були помічені два танки Т шістдесят чотири і п'ять бе те ерів. Неспокійна ніч у зоні АТО. Бойовики атакували військову базу в Артемівську. Частину штурмував танка, стріляли з району автопарку. За даними групи «Інформаційний спротив», українські військові відбили штурм. Одного військовослужбовця поранено. Даних про втрати серед терористів немає. Півсотні бойовиків використовували автоматичну зброю, підствольні гранатомети та снайперські гвинтівки. В результаті бойових дій пошкоджена адмінбудівля, вибиті вікна в найближчих будинках, гусеницями розбита дорога. Близько четвертої ранку бойовики обстріляли аеропорт Луганськ, який підконтрольний силам АТО. Українські військові відкрили вогонь у відповідь, потерпілих серед військовослужбовців немає. За минулу добу поблизу Ямполя і Закотного на Донеччині українські військові знищили тридцять, триста, перепрошую, бойовиків. Понесли втрати й сили АТО. тринадцять українських силовиків загинуло.
Російський Б Т Р, який належав терористам, захопили нацгвардійці. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. У ніч на п'ятницю в районі Маринівки Донецької області терористи спробували прорватися в Україну. Нацгвардійці відбили атаку, під час якої захопили російський Б Т Р вісімдесят. Ворог був частково знищений, частково затриманий. За інформацією міністра, Б Т Р належить Росії. Про це свідчить печатка російської військової частини в обліковій книжці. Нагадаю, на початку червня у Маринівці українські силовики також захопили у терористів Б Т Р. Охоронці кордону перефарбували бойову машину і відтоді використовують її для охорони українського кордону. Звіт С Б У Служби безпеки України: загалом затримано понад дев'яносто диверсантів, серед яких тринадцять – росіяни. Про це заявив глава С Б У Валентин Наливайченко. За його словами, серед затриманих російських диверсантів не просто бойовики, а професійно підготовлені розвідники та агентура. Очільник відомства наголосив на тому, що С Б У продовжує реагувати на фінансування терористів колишніми українськими чиновниками і додав, що наразі на Донбасі нарахували близько чотирьох з половиною тисяч членів незаконних бандформувань. Російські спецслужби причетні до трагедії в Одесі другого травня. Про це йдеться у спеціальній доповіді місії з прав людини О О Н. Спостерігачі О О Н в Україні виявили докази підготовки безладів у місті і подій в Одеському будинку профспілок російськими спецслужбами. Достовірно відомо про участь двох офіцерів розвідки, але конкретні прізвища в документі експерти не називають. Нагадаю, в С Б У назвали провокацію найбільш ймовірною причиною трагедії в Одесі. Два президенти знову обговорили ситуацію на сході України. Петро Порошенко та Володимир Путін обговорили телефоном ключові позиції і графік реалізації мирного плану з розв'язання ситуації на сході України. Порошенко наголосив на необхідності звільнення заручників та встановлення ефективного режиму контролю на українсько-російському кордоні. Люстрація так люстрація. Комітет Верховної Ради з питань забезпечення правоохоронної діяльності вніс законопроект про прокуратуру. В другому читанні на розгляд парламенту представлять документ, в якому чітко розписано діяльність відомства, призначення його керівництва та відповідальність. Законопроект прописує прозорі кроки у роботі прокуратури і передбачає повну люстрацію. Як відомо, вчора Верховна Рада підтримала кандидатуру Віталія Яреми на посаду генпрокура... генпрокурора. Однак у парламенті вважають, що для прозорої і дійсно правової роботи відомства потрібно повністю замінити її керівників, аби на місцях не залишилися представники колишньої влади.
Необхідно все ж таки виконати умову, яку перед нами ставила Рада Європи, яку перед нами ставила Венеціанська комісія, і прийняти вже в другому читанні підготовлений законопроект про прокуратуру номер тридцять п'ять сорок один. Вчора ви всі чули під час свого, свого виступу президент Порошенко, президент України Порошенко теж підтримав негайний розгляд і ухвалення цього законопроекту для того, щоб Генеральна прокуратура сьогодні була прокуратурою, яка схожа на прокуратуру європейського зразка.
Ліки сумнівної якості потрапили на фармацевтичний ринок України. Зловмисники провели майже три тисячі операцій на суму понад мільярд доларів. До вчинення цих протиправних дій причетні службові особи Держлікслужби та митниці. Зберігання та подальша реалізація ввезених лікарських засобів здійснювалась одним з приватних підприємств зі складським приміщень, не пристосованих для їх зберігання. Міліція наразі вже викрила зловмисників.
Державною службою по боротьбі з економічною злочинністю разом з головним слідчим управлінням Міністерства внутрішніх справ було викрито організовану злочинну групу, яка займалася ввезенням на територію України медичних препаратів і ліків. На сьогоднішній день порушена кримінальна справа по статті триста шістдесят чотири, частина два, і проводиться слідство.
Вода для киян стане дорожчою майже удвічі. Із першого липня будуть діяти нові тарифи на централізоване водопостачання та водовідведення. Відтепер за один кубометр живильної вологи потрібно буде викласти більше шести гривень. Раніше за такий же об'єм кияни платили майже три гривні. Як повідомлялося раніше, гаряча вода у столиці теж подорожчає більш ніж на сімдесят відсотків. Не знаючи броду, не лізь у воду. Це прислів'я українці забувають досить часто, як наслідок гинуть у водоймах. Аби хоч якось попередити нещасні випадки на воді, на одному зі столичних озер профілактичний рейд провела служба з надзвичайних ситуацій. Його свідками стали наші кореспонденти.
В озерах парку партизанської слави купатися суворо заборонено. З початку року тут загинула вже одна людина. Втім, це зупиняє не всіх. Багато хто просто не знає про заборону. Тут не облаштовані пляжі, недосліджене дно водойми, немає і рятувальних постів. За всіма критеріями озера небезпечні для купання. Незважаючи на це, у воді ховаються від спеки і дорослі, і діти. За своє здоров'я не переживають. Спокійно купайтесь.
Да, ничего не волнуемся.
Не волнуйтесь, да? За свою жизнь не боитесь?
Нет, чего боимся?
Вообще правила поведения на воде знаете, соблюдаете?
Да, друг друга не топить там.
Угу.
Это помощь будет долго идти.
Більшість людей про заборону купання не знають, бо не мають про це елементарної інформації. Ми знайшли лише таку маленьку табличку. Про обізнаність відпочивальників мали б подбати комунальники.
Є така організація комунальне підприємство «Плесо». Вони займаються цими питаннями. Ми, в свою чергу, лише можемо застерегти людей, запобігти якоїсь надзвичайній ситуації, якоїсь смерті.
Провести інструктаж.
Інструктаж пішли проводити безпосередньо на пляж. Людям роздали інформаційні листівки та ще раз застерегли від небезпечної розваги.
Берегите свою жизнь, берегите жизнь близких вам людей и оставайтесь неравнодушными, если увидели, если увидели беду, которая случилась у кого-то в поле зрения.
На последний звонок здесь э, э, компания выпускников в нетрезвом состоянии, абсолютно пьяные, с выпивкой. Я не знаю, где были наши право- правоохранительные органы. Купались в одежде, вообще просто не выгнать их было здесь. Табличка, я думаю, должна стоять. Вы согласны со мной?
Слід визнати, що правила першої допомоги в разі біди люди знають поверхово.
Мы обязательно изучим и детям подскажем, как. Лучше этого не надо. Но постараемся помочь.
Зате порадували діти, подекуди й найбільші бешкетники на воді.
А якщо нікого немає, то дзвонити один нуль один. сто один.
Майстер-клас із порятунку людини показали рятувальники, нагадали і схему проведення штучного дихання.
Ложим на коліно і виливаємо йому излишки ті води, якої він наглотався. Компост можна робити так, щоб виколихувати з нього. Тихо. п'ятнадцять нажатий на два вдоха.
Купатися в дозволених місцях, бути максимально уважним та не вживати алкоголь. Прості правила безпеки на воді не варто забувати. Микола Різник, Богдан Цендровський, «Соціальна країна».
Сьогодні у Києві ошукані будівельники перекрили залізничний міст на Видубичах. Робітникам, які його будували, заборгували понад два мільйони гривень заробітної плати. Люди не бачать грошей вже більше року, тому пішли на радикальний крок.
Міст на Видубичах будівельники перекривають у традиціях Майдану, створюють барикади із шин. Розповідають, боротьбу за кровно зароблені розпочали десять місяців тому. Пікетували Кабмін, міську та Генеральну прокуратуру. В останній навіть відкрили кримінальну справу, проте їй досі не дають ходу.
Документы не подаются в суд, а, директора фирмы себе ходят, усмехаются, хозяин всей этой организации, де-факто народный депутат Мошенский, всеми способами э, мешает проведению следствия.
Не виплачує заробітну плату компанія «Планета Міст». Її визнано банкрутом, але, як вважають робітники, незаконно. Людям винні від десяти до сорока тисяч гривень. Із фінансовою скрутою кожен справляється як може.
Винні за рік.
За рік.
Від вересня дванадцятого по вересень тринадцятого. Тисячі тридцять дві.
А за що ви живете замість цієї зарплати?
А так в селі перебиваємося потрохи там. Виживаємо.
Ще під час будівництва мосту будівельників годували обіцянками та замість законної заробітної плати давали по тисячі гривень.
На хліб і на сіль, більше нічого не давали.
Звонят, говорят, приезжайте, зарплата будет. Приезжаем, нам дают тысячу, и мы уезжаем домой.
На що ви далі розраховуєте?
Ну на что, думаем, что, может, помогут нам добиться нашей зарплаты.
Залізничний міст на Видубичах пікетувальники обіцяють блокувати добу. На це їм дали офіційний дозвіл. Микола Різник, Богдан Цендровський, «Соціальна країна».
І наразі це вся інформація. Наші журналісти вже готують багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимося.